Кубок Жюля Ріме пережив багато подій. Під час Другої світової італійці ховали трофей від нацистів у чоботі під ліжком. У 66-му році в Англії кубок викрали грабіжники, і тільки завдяки псу Піклзу трофей вдалося знайти. Нарешті у 1970 році бразильці виграли чемпіонат світу втретє і заволоділи кубком у вічне користування. А у 1983 році кубок Ріме знову був викрадений і, судячи з усього, переплавлений. Так закінчилася історія трофею. Але історія чемпіонату світу тривала. До мундіаля 1974 року потрібно було створити новий кубок. У конкурсі переміг ескіз італійського скульптора Сільвіо Гаццанігі. Оновлений кубок світу відтепер не можна було забрати у вічне користування, тільки тимчасове. У трофейних кімнатах лишались тільки копії. Країною-господарем чемпіонату стала Західна Німеччина. Це право німці отримали ще у 1966 році. Як таких конкурентів у них не було. У ФІФА ніхто не сумнівався в їхніх організаторських здібностях. Натомість виникла інша проблема. На Олімпійських іграх 1972 року в Мюнхені від теракту постраждали спортсмени ізраїльської олімпійської збірної. Винними були члени палестинської організації «Чорний вересень», тому безпеці на чемпіонаті світу 74-го року приділяли максимальну увагу. Матчі відбувались у таких містах, як Гамбург, Ганновер, Гельзенкірхен, Дортмунд, Дюссельдорф, Франкфурт на Майні, Штутгарт, Мюнхен і Берлін. За відносно новою традицією були створені маскоти, ними стали близнюки Тіп і Топ. Також для чемпіонату 74-го створили свій гімн. На церемонії відкриття польська співачка Мариля Родович виконала пісню «Футбол». У європейському відборі сталося багато цікавих подій. Збірна Польщі розпочала невдало з поразки Уельсу 2-0, але потім вдома обіграли збірну Англії 2-0, відзначались Гадоха та Любанський.
Ta ostatnia instancja i teraz Bobby Mura, Lubański na pole karne, wpada strzał, gol! Gol! Cudowna sytuacja, proszę Państwa!
Далі польська збірна розгромила Уельс 3-0, а у вирішальному матчі з Англією змогла зіграти в нічию 1-1 і вийшла на чемпіонат світу. Тренував команду Казімеж Гурський, який, до речі, народився у Львові. Насправді це була не зовсім сенсація, адже у Польщі підростало золоте покоління, яке у 72-му році виграло Олімпійські ігри. І все ж не пустити Англію на мундіаль – серйозне досягнення. Після гри з Англією воротаря Томашевського, який не раз рятував команду, вітають з прекрасною грою, але потім він згадував: ми грали віддано і, як мушкетери, слідували девізу «один за всіх і всі за одного», і довели, що у футболі все можливо. Знову мимо чемпіонату світу пролетіла збірна Португалії. Цього разу португальці поступилися у головному протистоянні болгарам. Поразка на виїзді 2-1 та нічия 2-2 вдома. Еусебіо знову не потрапляє на мундіаль.
Болгарія ж у 1971 році отримала страшну втрату в автомобільній аварії разом з іншим футболістом Ніколаєм Котковим загинув головний бомбардир команди Георгій Аспарухов. На його похорони прийшло півмільйона співвітчизників. Іспанці та югослави набрали порівну очок і вирішували долю путівки в додатковому матчі у Німеччині. Перемогу здобула збірна Югославії. Єдиний переможний гол на рахунку Йосипа Каталинського. Іспанці знову не змогли подолати відбір до мундіалю. Чудову команду вдалося побудувати в Шотландії. Прекрасну роботу провів тренер Томі Дохерті. Скоти впевнено вийшли з групи, де грала Чехословаччина та Данія. У ключовому поєдинку з Чехословаччиною шотландці перемогли 2-1. Відзначились Джим Гордон та Джо Джордан. Особливу радість шотландцям приносив той факт, що вони їдуть на чемпіонат світу, а англійці дивляться його вдома. Шотландцям навіть не завадила зміна тренерів. Дохерті послідував за мрією на Туманний Альбіон і очолив Манчестер Юнайтед, а Шотландію на чемпіонат світу повіз Віллі Ормонд. Але, можливо, для того талановитого шотландського покоління тренерський вплив був не таким і важливим. Кваліфікацію пройшла збірна Нідерландів. Аякс вже громив усіх у Європі, тричі підряд виграв Кубок європейських чемпіонів, а в його складі на полі справжню магію творив Йохан Кройф, володар золотого м'яча 71-го та 73-го років. За 6 ігор нідерландці забили 24 голи і обійшли Бельгію, Норвегію та Ісландію. Але нідерландці могли й не потрапити на чемпіонат. У останньому матчі з Бельгією їх влаштовувала нічия, але бельгійцям вдалося забити гол, який потім був відмінений радянським суддею через офсайд. Чи був насправді офсайд, футбольні історики сперечаються і досі. Але, мабуть, це була футбольна доля. Ну який чемпіонат світу 74-го без тотального футболу? Нарешті кваліфікацію здолала Східна Німеччина, НДР. У ключовому поєдинку у Лейпцигу східні німці здолали румунів 2-0. Двічі забив Бернд Бранш. Але головною причиною успіху був Георг Бушнер. Тренер мав свою методику, покладався на фізичну витривалість і довів свій професіоналізм, тричі привівши команду Карл Цейс до перемоги у чемпіонаті, за що отримав у керівництво збірну НДР. Без проблем відбір пройшли фіналісти минулого мундіаля – італійці. На полі продовжували дивувати Луїджі Ріва та Джанні Рівера. Збірна Радянського Союзу розпочала з поразки у Франції 0-1, але потім команда зібралась, двічі здолала Ірландію 2-1 та 1-0, а у вирішальному матчі з Францією в останні 10 хвилин завдяки голам Блохіна та Аніщенка здобула перемогу 2-0 і зайняла перше місце у групі.
Хоча червоних влаштовувала і нічия. Але не все було так просто. Справа в тому, що переможець дев'ятої групи виходив у плей-офф на переможця третьої групи у Південній Америці. Це була команда Чилі. Перша гра відбулась у Москві. СРСР хоч володів перевагою, але перемогти не зміг. Нічия 0-0. А тоді у радянському керівництві стали в позу і сказали, що не будуть брати участь у другій грі у Чилі, адже в країні стався військовий переворот, владу захопив Августо Піночет, який був вороже налаштований до комуністів. Але ФІФА відмовила радянському керівництву, адже до першої гри у Москві військовий переворот у Чилі у стані радянської збірної нікого особливо не хвилював. Врешті чилійські футболісти вийшли на поле і загнали м'яч у порожні ворота. Радянська команда на матч так і не з'явилася. Технічна поразка 2-0. У Південній Америці сюрпризів не було. Бразильці вийшли на чемпіонат в якості чемпіонів. Ще дві путівки отримали Уругвай і Аргентина. Найкращим бомбардиром став аргентинець Рубен Аяла з 5 голами. У Північній Америці відбір сенсаційно провалила збірна Мексики, а переможцем несподівано стала збірна Гаїті. А найкращим гравцем став Еммануель Санон, який наколотив 5 голів. Але не все було так просто. Весь відбір відбувся в Гаїті. До того ж, у матчі номінальних господарів з Тринідадом суддя відмінив одразу 4 голи гостей. Президент Жан-Клод Дювальє, син відомого диктатора Франсуа Дювальє, не шкодував грошей на футбол і зробив все, щоб Гаїті потрапило на мундіаль. Африканський відбір виграла збірна Заїру. Команда мала назву «Леопарди». Багато для перемоги зробив президент Мабуто, який обожнював футбол. Він найняв на роботу югославського спеціаліста Благоя Відініча, який у минулому відборі виводив Марокко на мундіаль у Мексиці. Тренер згадував, як важко було працювати на початку з африканськими футболістами. Так, наприклад, вони покидали поле, коли розпочинався дощ. Але Заїр успішно пройшов доволі довгий відбір з кількох раундів і у фінальній групі обіграв Марокко та Замбію. Найкращим бомбардиром став Уба Кембо, який забив 6 голів. А у азійському відборі перемогла збірна Австралії. Одразу 3 поєдинки довелося провести з Південною Кореєю, щоб визначити кращого. Після двох нічиїх перемогу святкували австралійці 1-0. Навіть в австралійському парламенті призупинили роботу, щоб відсвяткувати вихід країни на чемпіонат світу. Перед мундіалем ФІФА отримала нового президента, ним став бразилець Жоао Авеланж. Частково допоміг Радянський Союз, який образився на тепер вже попереднього президента Стенлі Роуза, який відмовив СРСР у перенесенні матчу з Чилі. На початку 70-х років у футбольній Німеччині стався грандіозний скандал, пов'язаний з договірними матчами. Десятки гравців було дискваліфіковано. В скандалі були замішані і гравці національної збірної. Так, наприклад, Райнхард Лібуда був одним з тих, хто брав участь у махінаціях. Потім йому дозволили грати, але наставник Бундестім Гельмут Шон від його послуг відмовився. Хто зрадив клуб, зрадить і батьківщину.
Жеребкування проводив хлопчик з берлінського хору. Свої оплески він отримав, коли звів в одній групі дві Німеччини – західну та східну. Господарі чемпіонату були одним із головних фаворитів на перемогу. Гельмут Шон довго будував команду, і в 72-му році Західній Німеччині вдалося виграти чемпіонат Європи. Однак на мундіалі німці розпочали не дуже виразно. У першому турі була обіграна команда Чилі 1-0. Єдиний гол забив Пауль Брайтнер. За специфічний зовнішній вигляд футболіста інколи його назвали Гамадріл. Далі була прогнозована перемога над фактично аматорською Австралією 3-0. А в останньому турі очікувала принципова битва зі Східною Німеччиною. На той момент НДР перемогла австралійців та зіграла в нічию з Чилі. У німецькому дербі, якщо можна так сказати, перемогу неочікувано святкували східні німці. Гол Юргена Шпарвассера був єдиним у матчі. Після гри було багато чуток, наче господарі спеціально програли, щоб у наступному раунді отримати легших суперників. Але їм відповів Берті Фокс, який сказав: «Ми справді зіграли погано, наші суперники були значно краще налаштовані на гру». До того ж, кажуть, сам Бекенбауер просив гравців зіграти заради Гельмута Шона, який після війни опинився у східній Німеччині, якому з часом вдалося перебратися у західну. Для нього це був принциповий матч. Тренеру не подобався вплив політиків на футбол у східній Німеччині, адже судді там нерідко допомагали перемогти, скажімо так, потрібній команді. Тому він і вирішив перебратися у західну Німеччину. Цікаво, що футболіст, який забив вирішальний гол за НДР, з часом стане першим з футболістів тієї команди, хто втече у західну Німеччину. В будь-якому разі обидві Німеччини вийшли у наступний раунд. Також варто відзначити першу червону картку, яку було показано на чемпіонатах світу. Її отримав чилієць Карлос Кассей. У другій групі невиразно стартувала збірна Бразилії. Спочатку була нульова нічия з Югославією, а потім з Шотландією. І тільки перемога над Заїром 3-0 дозволила вийти з групи. Пару Бразилії склала збірна Югославії. Вони з легкістю розгромили збірну Заїра з рахунком 9-0. А ключовий поєдинок з шотландцями команда зіграла в нічию. Таким чином, доля путівок вирішувалась від того, хто більше наколотить африканцям. У цьому змаганні програли шотландці, вони виграли скромно 2-0. А футболістам Заїру було не позаздрити. Президент Мабуту був шокований і розгніваний поразкою 0-9 від югославів. Він почув, що футболісти хотіли отримати більше преміальних і мало думали про футбол. Тому відправив телеграму футболістам, де написав, що на кону стоять не гроші, а їхні власні голови. І якщо вони програють бразильцям більше, ніж 3 голи, що ж, так тому й бути. Можливо, цим можна пояснити історичний виніс м'яча заїрським футболістам під час пробиття бразильцями штрафного удару. Чемпіони світу вийшли з групи, але від неймовірної команди 70-го року не лишилось і сліду.
У третій групі феєрила збірна Нідерландів. На старті була обіграна уругвайська команда 2-0. Дубль на рахунку Джоні Репа. Далі нульова нічия з Швецією та розгром Болгарії 4-1. Тотальний футбол від Рінуса Міхельса приносив результат. Він казав: "Я знаю тільки один футбол – атакуючий, все інше – це антифутбол". В основі універсальні футболісти, які здатні грати як в обороні, так і в атаці. І Нідерланди виглядали командою, здатною перемогти у чемпіонаті. Другою у групі стала Швеція. Команда розпочала з двох нічиїх, але найкращу гру продемонструвала в останньому турі, розгромивши Уругвай з рахунком 3-0. Двічі забив Ральф Едстрем, ще один гол на рахунку Сандберга. Уругвайська команда чемпіонат провалила. Також варто згадати про нідерландського банкіра, який пообіцяв гравцям національної збірної по 5 тисяч гульденів за кожен забитий гол. І Руд Крол вимагав гроші як за гол у ворота суперника, так і за автогол, який він забив у матчі з болгарами. Банкір, до речі, заплатив. А Йохан Кройф був настільки унікальним гравцем, що грав у особливій формі. Нідерландська збірна виступала у комплектах від фірми Adidas. Але у Кройфа був персональний контракт з їхніми головними конкурентами – фірмою Puma. Футболіст навідріз відмовився вдягати адідасівську форму. І тоді спеціально для Кройфа був створений особливий комплект з двома смужками на рукавах замість трьох. У четвертій групі перемогою над Аргентиною стартувала збірна Польщі, яка довела, що вікторія над Англією у кваліфікації не була випадковою. У напруженому поєдинку поляки здобули перемогу з рахунком 3-2. Італійські тіфозі були шоковані голом Гаїті. Еммануель Санон вивів свою команду вперед. До того воротар Діно Дзоф не пропускав 1143 хвилини. Але голи Рівери, Бенетті та Анастазі принесли італійцям перемогу 3-1. У другому турі поляки розірвали гаїтян 7-0. Тричі забив Анджей Шармах. Дубль оформив Гжегож Лято, по голу забили Казімеж Дейна та Єжи Горгонь. А італійці тим часом зіграли в нічию з аргентинцями 1-1. В останньому турі жертвою фантастичних поляків стала збірна Італії. Поляки перемогли 2-1 та вийшли з першого місця. А тренер Гурський потім згадував, що перед матчем з італійцями до нього завітали представники польської мафії США і пропонували позбутися кількох основних гравців збірної Італії. Що ж, якби Гурський погодився, ми могли б потім читати про війну між мафіозними кланами через футбол, адже італійці навряд чи пробачили вбивство, наприклад, Джанні Рівери чи Сандро Маццоли. Втім, ця історія може бути і вигадкою. А другими стали аргентинці, які перемогли Гаїті 4-1 і завдяки кращій різниці забитих пропущених обійшли італійців у турнірній таблиці. Ця група також запам'яталася скандалом. Вперше на чемпіонаті світу проводили допінг-проби.
І вперше тест не пройшов гравець гаїтянської збірної Ернест Жан Жозеф. Його з ганьбою вигнали з команди, а на батьківщині по чутках переламали руки. Але підтверджень цієї інформації немає. Формат чемпіонату світу змінився. Після групового раунду вирішили провести ще один груповий раунд. 8 команд розділили на дві групи. З першого місця виходили у фінал, а з другого у матч за бронзові медалі. У першій групі грала Бразилія, Аргентина, Східна Німеччина та Нідерланди. Вже у першому турі нідерландці розгромили Аргентину 4-0. Двічі забив Йохан Кройф. Також забивали Крол та Реп. Бразильці ж, у свою чергу, мінімально переграли НДР. Переможний гол забив Рівеліно. Бразильці потім переграли Аргентину у принциповому південноамериканському дербі. Всередині першого тайму команди обмінялися голами Рівеліно та Брандізі, а перемогу бразильцям приніс Жаїрзіньо, який на цьому чемпіонаті змінив стиль і відростив ефектну шевелюру. У нідерландців не було проблем у матчі з НДР, перемога 2-0. Таким чином, вихід у фінал вирішувався у матчі Нідерланди-Бразилія, і переможцем став тотальний футбол. Чемпіон був розбитий. Завдяки голам Нескенса та Кройфа Нідерланди, не пропустивши жодного голу, вийшли у фінал. У другій групі склалася схожа ситуація. Там по дві стартові перемоги здобули збірні Західної Німеччини та Польщі. Швеція та Югославія з боротьби завчасно вибули. А в матчі ФРН та Польщі вирішувалась доля ще одного фіналіста. Погода була жахливою, сильний дощ залив поле так, що грати на ньому було дуже важко. У Польщі переконані, це і вплинуло на результат. Прекрасно грали воротарі, Зепп Майер рятував своїх у першому таймі, Томашевський потащив пенальті у другому. А єдиний гол у матчі забив Герд Мюллер на 76-й хвилині. Саме він вивів свою команду у фінал. Польські футболісти, які потім згадували гру, розводили руками. Це Герд Мюллер, нічого не зробиш. Бомбардир нації, так його назвали на батьківщині. На тому чемпіонаті він обійшов француза Жюста Фонтейна по кількості забитих голів на мундіалі – 14 проти 13. Щоправда, Жюст їх забив за один чемпіонат, а Мюллер брав участь у двох мундіалях. Поляки перемогли Бразилію у матчі за третє місце. Єдиний гол на рахунку найкращого бомбардиру того чемпіонату – Гжегоша Лято. Це був його сьомий гол на мундіалі. У фінальному поєдинку, який відбувся у Мюнхені, зустрілися збірні Західної Німеччини та Нідерландів. Вже на другій хвилині помаранчеві заробляють пенальті та Нескенс виводить Нідерланди вперед. Як зупинити цю диво команду?
Але Гельмут Шон не з тих, хто здається без бою. Берті Фокс на прізвисько Тер'єр перед матчем тренувався до протистояння з Йоханом Кройфом. В спаринг вийшов Нетцер, який повторював: якщо ти можеш впоратися зі мною, то з Кройфом точно все вийде. І Берті Фокс випустив Кройфа на початку гри, але потім закрив футболіста намертво. А всередині тайму німці заробили пенальті, до м'яча підійшов Пауль Брайтнер та зрівняв рахунок. Потім арбітр тієї зустрічі скаже, що, можливо, помилився і не варто було давати пенальті у тому епізоді, але історію не перепишеш. У пресі називали епізод симуляцією, а Хьольценбайн виправдовувався. Так, я прибрав ногу, і що? Мені потрібно було дочекатися, поки її відірвуть? Наприкінці тайму Герд Мюллер вивів німців вперед. А в другому таймі свою майстерність довелося демонструвати Зепу Майеру, голкіперу Бундестім. Він не раз виручав команду, але німці втримали переможний результат і в рідних стінах стали чемпіонами світу. Кубок над головою підняв капітан Франц Бекенбауер, якого вже давно в Німеччині з повагою називали «Кайзер». У 1974 році Йохан Кройф вкотре був визнаним найкращим футболістом року і став володарем золотого м'яча, на що Бекенбауер потім сказав: «Так, він найкращий гравець, але я чемпіон світу». А Гельмут Шон став першим тренером, який виграв і чемпіонат Європи, і чемпіонат світу. Друзі, нагадаю, у вас є можливість стати спонсорами цього каналу, щоб підтримати випуск подібних відео. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити інші ролики. Дякую, побачимось!